Кожен день у вечірніх новинах всіх телеканалів світу нам показують сюжет із Іраку. Це означає, що саме в Іраку сьогодні здійснюється світова історія. А значить, я маю бути там. Морські піхотинці з очима римлян, шляхи хрестоносців продовжили танки на нелегальні стежки мусульман. Богам батальйонів бідкуються банки, нафта палає, пустеля пече, річка історії стрімко тече. Віднині і надалі історія людства не повинна обходитися без нашої участі. Ми живемо не в Україні, ми живемо на земній кулі. А Україна – це те, що в наших серцях. І те, що в наших серцях, ми мусимо нести скрізь у світі. тисяча чотириста українців несуть службу в Іраку. Вони вчаться виконувати військові і військово-політичні завдання великої складності, приборкують місцеві племена, підкорюють вороже середовище, здійснюють місію білої людини. Нам є чому навчитися і в американців, і в мусульман. Прийде час, і ми перевершимо своїх вчителів. Світ жорстокий і несправедливий. Якщо хочеш вижити в ньому, швидко крутись і кусайся. Саме цьому нас вчить Мікі Маус. Лагідна, маленька, слухняна Україна неминуче зникне, і за нею ніхто не заплаче. Виживе, досягне нечуваного багатства і небаченої слави Україна активна, амбіційна, ядерна і відчайдушна. Ми не готові визнати американців панами над собою. Ми не закриваємо очі на небезпеку з боку ісламського екстремізму, яка швидко зростає. Проте я знаю, що кого Бог любить, тому посилає випробовування. На Україну у Всевишнього великі плани. Нам допоможе святий Юрій, Пречиста Мати і ракетні війська стратегічного призначення, які ми відновимо.
Сьогодні наші миротворці під Багдадом. Завтра під Вашингтоном. Світовий тероризм вступає у повноту ефективності. Ми спостерігаємо, як дедалі частіше терористична самодіяльність мас на рівних конкурує за впливи з визначними центрами світового бюрократичного інтернаціоналу. Сучасний Ірак є грудкою дріжджів, кинутою в тісто ісламського екстремізму. США та Британія витрачають мільярди доларів на те, щоб воювати в Іраку із бандформуваннями, військові бюджети яких коливаються від кількох сот до кількох тисяч доларів. Іншими словами, США вкидає в стабілізацію п'ятдесят мільярдів доларів, ставить на кін свій престиж і долю президентських виборів і все коту під хвіст. Бо завжди знайдеться десяток другий аматорів джихаду і копійчний грант якого-небудь саудівського фонду, щоб вони не вмерли з голоду і наркотичної ломки. Постріл для гранатомету в Іраку коштує, мабуть, долари півтора, а танк «Абрамс» мільйонів дванадцять. В Іраку необхідно припинити гратися в іракський уряд, національні збори і демократичні вибори. По-перше, це нечесно. По-друге, всі бачать, що це нечесно. По-третє, це неефективно. Постмодерністи не здатні приборкати ісламістів, тому треба чим можна скоріше і раз і назавжди відкинути всі ці постмодерністські заморочки. Демократизацію треба відверто назвати окупацією, чим вона насправді і є. Або наших хлопців не потрібно було взагалі посилати до Іраку, або вони повинні одержати свою зону відповідальності, політичної і військової. Їх необхідно вивести з-під польського підпорядкування і збільшити їхню кількість. І головне, де нафта? Де контракти для наших компаній на відбудову? Де преференції? Чому нас ніхто не ублажає? Чому американці поводять себе так, ніби вони нічого нам не винні? Це питання, на яке належить знайти відповідь найближчим часом.
Американці почали війну в Іраку під приводом пошуків зброї масового знищення. Вони чудово знали, що там немає ніякої такої зброї, інакше б ніколи не наважилися напасти. Ірак був слабкий, і тому там сьогодні війна. Я обіцяю вам тільки одне – ми будемо сильними. Відновлення ядерного потенціалу України – це справа мого життя. Війна ніколи не торкнеться нашої території. Сильна ядерна Україна буде найспокійнішим місцем на землі.